Вашої уваги, у нас знову новиночки, універсальні бавовняні покривала, які прослугують вам не один рік, розміром два десять на два тридцять. Ось така буде гарна бордова троянда з блакитними пелюсточками на білому фоні. З іншої сторони буде ось такий бусковий фон. Ще маємо покривало ось такими бордовими е, дрібними квіточками з зеленими пелюсточками на білому фоні. З іншої сторони буде ось такий бордовий фон. У білому фоні такі великі будуть квіти, бордовий з зеленим. А з іншої сторони вони будуть на бордовому фоні. Маємо ще покривало абстракція, темний кубик на білому фоні. З іншої сторони він буде темний кубик на жовтому фоні. Ще маємо покривало ось такі великі квіти бордові з зеленими пелюсточками на білому фоні. З іншої сторони вони будуть е, на бордовому фоні з зеленим. Ще маємо ось таке покривало, ось такі візеруночки на білому фоні. З іншої сторони такі візеруночки будуть світлі на, на олівковому фоні.